Вітаю! Закарпатська область, бурі ґрунти. Найоптимальнішим варіантом після тестів, випробувань, порівнянь і саме проведене пошуків із різними приладами, пошуківцями, найкращим варіантом із бюджетних приладів буде Xterra Pro. Більше акцент на крупну металопластику, на монету і крупніші цілі. Якщо ще є акцент на дрібні цілі і хочете ще більш універсальний прилад, цей, до прикладу, вартує 15 тисяч, а той, який буде краще відчувати дрібні цілі, і можна відлаштувати якісну дискримінацію металів саме відсіву заліза, бо в Xterra вона нижче середнього рівня, це буде вже Minelab 900 чи 800. Наприклад, 900 вже вартує не 15 тисяч, а 44 тисячі гривень. По комплектації, правда, тут же є наушники і, окрім базової катушки, ще й снайперка кругла, а сама Xterra йде пуста. Але у більшості випадків для класичних цілей, середніх, назвемо так, розмірів, цього приладу вистачає. Якщо бажаєте замовити прилад, це можливо здійснити на сайті metaloiskateli.com.ua, або є потреба отримати саме консультацію, чи навіть поспілкуватися з пошуківцями, які проводили випробування саме на вашій місцевості, можна зв'язатися особисто зі мною по вказаному телефону.